Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Огляну сьогодні для вас посуд, новинки та товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Ох, ви тільки гляньте, яка гарна новиночка з золотою обкантовкою, блюдо листочок сто вісімдесят гривень. І ось такий листочок скляний двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Мені таку кімнату на фотку, я зробила таку.
Соковиті та яскраві блюда, ось такий лимон, з нього буде дуже смачно їсти, сто п'ятдесят гривень, двадцять п'ять на вісімнадцять. Полуничка, глибша така тарілочка за сто сімдесят дев'ять дев'яносто. І є ще та, що знизу, за двісті гривень, двадцять три на вісімнадцять. Авокадо сто п'ятдесят гривень.
Копієчка, шукай стилі.
Кактуси маленькі за п'ятдесят гривень, така маленька піала.
Копієчка поруч із тобою. Час знання. Оформлення з першого дня.
І ця, що знизу тарілочка сто п'ятдесят, розмір вісімнадцять на двадцять.
Оплачуваний період стажування. Виплати вчасно. Копієчка тримає баланс. Робота, яку й кар'єру з Копієчка.
Тарілка обідня, кераміка в яскравих кольорах, апельсин, лайм та кавун, ціна сто вісімдесят гривень.
Ми гарантуємо кар'єрне зростання компанії. Ми з нетерпінням
Салатник скляний у двох відтінках, фіолетовому та зеленому, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Маленька керамічна тарілочка на чотири відділи для горішків, ціна тридцять п'ять. На шість відділень дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дуже красиве блюдо, мені ось це дуже сподобалося, мереживо, такий світло-блакитний колір, скло, ціна сто вісімдесят гривень. Тарілка скло кераміка в квіти зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, ціна тридцять п'ять гривень. Тарілка обідня велика
Настав час для вічних сто дев'ять гривень або купуй
за сорок п'ять гривень. Пляшка для олії з дозатором вісімдесят.
з мега всього за сто сімдесят п'ять та можливість
Маленька баночка для спецій двадцять сім дев'яносто.
унікальний мерч виграти вечерю у ресторані.
Банка для зберігання з кришкою та ложкою сімдесят гривень. Які манюсінькі чашки у склі двадцять дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. І ось така дуже красива з золотою ручкою за сорок гривень. І ці зовсім маленькі за двадцять дев'яносто грамів. Такий варіант у склі сорок гривень двісті тридцять вісім грамів. Кругленька за сорок гривень. вісімдесят гривень чашка скло з кришкою чотириста сорок п'ять грамів. Чашка для кави дев'яносто дев'ять дев'яносто. З котиками сорок гривень.
Манюсінькі чашки з надписами блакитна та оранжева двадцять дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Синя чашка з вишивкою сорок гривень. Перламутрові по сто, блакитна та салатова. Оранжеві вісімдесят гривень. Фіолетова блискуча сто, градієнт також сто. І ось ці дуже красиві за вісімдесят гривень. Дуже великий асортимент та різні ціни. Пластиковий набір для спецій чотири відділення двісті гривень. Підставка котики під гаряче сорок. Підставки плетені по тринадцять дев'яносто зі знижкою мінус тридцять відсотків. Баночка скляна для олії сто двадцять дев'ять дев'яносто, триста двадцять грамів. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою сорок п'ять. Банка для зберігання для спецій з кришкою та ложечкою тридцять п'ять. Баночка для спецій скло двадцять п'ять. Ось така малесенька скляна за дванадцять дев'яносто. Ложечки чайні, нержавіюча сталь п'ятдесят гривень за три штуки. Класична чайна шість штук упаковка сто гривень. Золота з довгою ручкою, також нержавіюча сталь двадцять п'ять. Ложки столові по сорок гривень, упаковка три штуки. Орнаменти різні. Ось таке миле горнятко з кишенькою для печива сто сімдесят. І з такою масивною ручкою є за сто десять блакитне. Фляга металева «Доброго вечора, ми з України» сто десять. Ось такий варіант дуже красивий за сто гривень. Ці чудесні чашечки зараз по акційній ціні сто дев'ять з сухоцвітами, сто дванадцять дев'яносто такий варіант. І ось ця дуже красива за сто двадцять дев'ять дев'яносто. По сто гривень такий варіант у склі перламутровому двісті двадцять грамів. Склянка на дерев'яній підставці, вона отак обертається, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бокали переливаються перламутрові за сімдесят гривень. Кухоль для пива вісімдесят. Чашки скло шістдесят. сорок гривень.
Дуже ніжні чашечки у світло-янтарному відтінку шістдесят. Графин для напоїв сто дев'ять дев'яносто. Глечик з пластиковою кришкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такого плану є графин за сімдесят. Пляшка скляна сто п'ятдесят. один літр. Ваза бежевого відтінку двісті п'ятдесят, блакитна двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Стаканчики пластикові двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Пластикова фруктовниця двадцять дев'ять дев'яносто. Чашечки дитячі, пластик двадцять дев'ять дев'яносто. Чашка з кришкою, також пластик сорок гривень на п'ятсот грамів. І є ще ось такий варіант тарілочки, миски, також з кришкою шістдесят гривень, вісімсот грамова. Корзина пластикова без кришки у ніжно-рожевому кольорі та білому, ціна сто п'ятдесят гривень. Миска пластикова з кришкою вісімдесят.